Добрий день! Сьогодні, любі діти, ви будете режим харчування вивчати, а значить, ми поговоримо про їжу. Адже щоб залишатися здоровою людиною, необхідно знати, для чого ми їмо, скільки їжі нам потрібно з'їдати за добу, які продукти потрібно включати в свій раціон, чому слід дотримуватися питного режиму. Відгадайте загадку. А що то за штука, що цілий вік стука? Не думає, не гадає, хвостиком виляє, все собі мутичить та чужий вік лічить. Це годинник. Чи вмієте ви годинником користуватися? Я допоможу вам за часом правильно навчитися харчуватися. А також розкажу вам, скільки разів на день треба їсти, чому краще їсти в один і той же час, як правильно їсти і які продукти корисні. Скільки разів на день ти їси? Послухайте поради смачнюлі. Їсти потрібно чотири-п'ять разів на день в один і той самий час. Якщо дотримуватися цього правила, то у вас завжди буде хороший апетит, їжа краще засвоюватиметься. Їсти потрібно правильно, добре пережовуючи. Нехтування цим правилом спричиняє шлунково-кишкові захворювання. Під час вживання їжі не можна відволікатися, займатися іншими справами. Це знижує апетит і погіршує засвоєння продуктів. Не можна переїдати. Після надмірного вживання їжі почуватиметеся ослабленими. Тоді не хочеться займатися спортом, бігати, вчитися. Переїдання є причиною багатьох хвороб. Дотримуватися режиму харчування. Перший сніданок з сьомої до сьомої тридцяти, другий сніданок з дев'ятої до одинадцятої години, обід з дванадцятої тридцяти до тринадцятої години, полуденок з п'ятнадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої тридцяти, вечеря з сімнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Вранці корисно споживати кашу. Сніданок повинен бути ситним і гарячим. Бажано, щоб на обід було дві-три страви. Полуденок необхідний, щоб підтримати сили всередині дня. Найкраще на вечерю з'їсти страву з овочів чи фруктів. Їжа має бути свіжою, багатою на вітаміни. Наша їжа як будівельний матеріал, і вона не однакова за своїм складом і значенням для організму. Які ж бувають групи продуктів? Перше – це молочні продукти – молоко, кефір. Друге – м'ясо, птиця, риба, яйця, бобові.
Третє – це продукти із зерна – хліб, макаронні вироби, крупи. Четверте – фрукти й овочі. П'яте – жири та солодощі – масло, вершки, цукор, мед. Вода – джерело життя. Значення води для життя як складової раціону харчування величезне. Вода – незмінна харчова речовина. Якщо без їжі людина може прожити двадцять днів і більше, то без води тільки п'ять-сім днів. Тіло людини на п'ятдесят-шістдесят відсотків складається з води. Кількість води в організмі людини залежить від віку і складу тіла, особливо від м'язової маси і жирової тканини. Перевага м'язової маси в молодому віці передбачає більший вміст води, ніж в організмі літніх людей. Нестачу води організм відчуває дуже швидко. Виникає відчуття спраги, що характеризується неприємною сухістю в роті, спричинене втратою води і слизової оболонки ясен, язика, щік. При сильному зневодненні знижується кількість або повністю припиняється виділення сечі. Потреба у воді виникає при підвищенні температури повітря і збільшенні фізичного навантаження. При випаровуванні води з потом відбувається охолодження тіла. При нестачі води в організмі і неможливості достатнього виділення поту в спеку можливий тепловий удар. Вода надходить в організм у складі їжі з напоями. Найкращим джерелом легкозасвоюваних поживних речовин у найбільш збалансованому вигляді вважаються соки. Соки сприяють очищенню організму. Вони містять велику кількість речовин, які сприяють насиченню киснем органів людини. Соки стимулюють розумову діяльність, а також нейтралізують шкідливі продукти, які зашлаковують організм. Соки допомагають підтримувати здоров'я в нормі, володіють поживною і біологічною цінністю. Багато соків мають профілактичну або лікувальну дію. Мінеральні води поділяються на питні лікувальні і питні лікувально-столові. Лікувально-столові води можуть уживатися безпосередньо як напої, що втамовують спрагу. Лікувальні тільки за призначенням лікаря. Давайте розглянемо поняття про кулінарію та раціональне харчування. Кулінарія – це мистецтво приготування їжі, це наука про харчові продукти, їх цінність для організму людини, способи приготування різноманітних страв. Їжа – це складна суміш різних харчових продуктів, які готують для споживання. Щоб їжа приносила лише користь, харчувати слід раціонально. Давайте розглянемо принцип раціонального харчування. Раціон – це набір і кількість їжі для людини на певний проміжок часу. Раціональне харчування – це харчування, що забезпечує процеси росту, нормальний фізіологічний стан і діяльність усіх функціональних систем людини.
Режим харчування школяра – це дотримання часу прийому їжі та інтервалів між такими прийомами. Найбільшу кількість їжі споживають під час обіду – сорок відсотків, менше на сніданок – тридцять відсотків і ще менше на вечерю – двадцять відсотків. На другий сніданок чи полуденок припадає десять відсотків добового раціону. Вечерю слід з'їдати не пізніше, ніж за дві години до сну, щоб не порушити спокійний сон і не спричинити відкладання жиру. Пробували коли-небудь втопити яблуко в воді? Сперечаємося, у вас це не вийшло. Справа в тому, що яблука на двадцять п'ять відсотків складаються з повітря, тому-то вони й не тонуть. Послухайте запитання від питайлика. А скільки чого потрібно їсти, щоб бути здоровим? Адже якщо їсти багато, то буду повнесеньким питайликом, а якщо мало – худим питайликом. Хороше запитання. Одних продуктів треба їсти менше, а інших більше. А як же з ними визначитися? Це справа непроста. Але тут нам допоможуть наші долоньки. Річ у тім, що з їх допомогою ними можна відміряти певну кількість їжі. Її ще називають порцією. Для різних продуктів порції різні. Давайте розглянемо їх. Фрукти. Одна-дві порції на день. Одна порція дорівнює один цілий фрукт, що вміщується у долоні. Овочі. Три-чотири порції на день. Одна порція дорівнює один цілий овоч, що вміщується у долоні. Кисломолочні та молочні продукти. Дві-три порції на день. Одна порція дорівнює один стакан. Солодощі та жирні продукти треба вживати дуже помірно. Продукти із зерна чотири-п'ять порцій на день. Одна порція дорівнює один кулак каші або скибка хліба. Продукти багаті на білки – м'ясо, птиця, риба. Дві і більше порцій на день. Одна порція дорівнює розмір долоні без пальців. Таким чином, нагадую вам три речі, які треба запам'ятати для формування здорового раціону. Обирати здорову їжу, яка дає тобі енергію. Вживати правильні порції. Робити різні варіації страв, щоб було цікаво їх їсти. На цьому наш урок добіг кінця. До побачення!